Є в Україні, друзі, місця, які ще варто подивитися, побути тут і скористатися тими дарами, які дає нам Бог. Щоб сюди добратися, потрібен провідник. Вмитися у цьому водоспаді – це значить отримати заряд свіжості, бадьорості і сили. Кому треба локація для пригодницького фільму, то я вам скажу, що гобіт тут би плакав би <laughs> від заздрощів. Це просто казкове місце. Ну, хіба можна з цією компанією щось зробити тихо? Сюди треба водити вибраних людей.
Скали.
О, холодна водичка яка. Тут, звісно, зробити якусь ковбаню, купальню.
Купальні там можна собі.
Можливо, в цьому урвищі комусь захочеться залишитися наодинці з собою, з Богом. Але тут небезпечно. Ми ще не знаємо, хто тут буде з вашими сусідами.